Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Є така народна козацька пісня. Ой ти, Дніпре, Дніпре, брате, чим ти ясен, чим ти славен, чи своєю довжиною, чи своєю глибиною, чи своєю шириною, чи сипучими все пісками, чи сріблястими долинами, ой ясен я козаками. Так співається у народній пісні, дорогі мої. Тож сьогодні, як ви здогадалися, буде моя чергова оповідка про славнозвісного отамана козацького, про лицаря з лицарів, який вартує сто козаченьків, Івана Дмитровича Сірка, характерника, великого провідника і захисника нашої батьківщини. І почну я сьогодні оповідати вам саме про його дитячі роки, як постав цей великий могутній воїн, великовоїн, який е, отримав незміряну славу від народу і вдяку, і по сей день ми його згадуємо теплим, добрим словом, і шануємо його, і переказуємо його подвиги, які він здійснив на славу батьківщини. Тож, оповім я вам, друзі, цікаві наших пращурів звичаї славні, розкажу всім кмітливим, дотепним про достойників лицарів степу. Самобутня козацька вдача дух і тіло підсилює вдячним. Тож почну я доречне казання, вам на подив і ладне зростання. Отже, перша історія про Івана Дмитровича Сірка. У славному місті Мерефи у статечного козака Дмитра, який жив із своєю дружиною, було гарне господарство, потужно стояв на землі і плекав свою землю. І одне було в них не до діла і не до душі, а не було в них нащадка. А українці казали, родина без сина, як кінь без копита.
От, і сталося якось, що турецька навала, турецька орда набігла на їхнє село, і їм прийшлося тікати і переховуватися в сусідньому темному лісі. І от став якось Дмитро навколюшки, зійняв очі гору, склав долоні і почав молитися, благаючи у Бога: Господи, всесильний, всеславний, зглянься на нас із моєю дружиною, подаруй нам сина-захисника, подаруй нам богатиря, щоб він міг відстояти і свою землю, і свою родину. І раптом з'явився перед ними янгол Божий у світлих одежах і так сказав: верніться додому, і по часі своєму народиться у вас син Іван. Коли орда пішла собі, батько і матір повернулися додому, і дійсно по часі понесла сірчиха сина і назвали його Іваном. Славний хлопчик, бутузик такий. А ще, знаєте, ще було таке передання, що перед дитиною народженому козацькій родині клали кілька предметів. Скажімо, клали е, ложку з медом, от, або клали грудочку солі, або клали стрілу. І так визначали, куди ручка е, хлопчака потягнеться, тим він і буде. Якщо до грудочки солі, то буде чумаком, якщо до меду, то буде він музикою, а якщо до стріли – воїном. І от Івасик потягнув свою ручку до стріли. Певне, буде лицарем. А тепер давайте перенесемося у далеку Туреччину, у палац султана, якому його провідники-звіздарі донесли, що в українському місті Мерефі народився богатир, від якого будуть непереливки йому і його війську. І послав він тоді найкращого шпигуна, щоб той умертвив хлопчака. Шпигун переодягся в український одяг, перебрався через море, дістався Мерефи, відшукав хату сірчихи і почав чекати. А саме було е, тепла весняна пора. Винесла сірчиха у колисочці дитя, щоб воно у холодочку про, про, полежало у садочку. Та й пішла в хату поратися, а він тоді підскочив, ухопив цю колисочку, побіг і кинув у річку. Вважай, смерть як-не-як неминуча. Та й, потираючи долоні, почав дивитися, як ця е, колисочка плине до виру річкового, який мав би його затягнути у глибини річкові. Аж тут невідомо звідки з'явився лелека. Підхопив ту колисочку і повернув назад. Чуєте? Що робити тоді? А цей шпигун, цей злослива людина вирішив підпалити стріху Сірків. Підкрався він уночі і тільки-но запалив смолоскипа, раптом невідомо звідки взявся гвинторогий здоровезний баран і так буцнув його, що той зашкопиртав, і вогонь попав на його одежу. Сам цей шпигун перетворився на смолоскипа і побіг, і добре, що поруч із Сірчиховою хатою та був ставочок, він туди хлюп і так порятувався. Третього дня він узяв свого гострого кинджала і вирішив просто вбити його кинджалом. І тільки-но Сірчиха, Сірчиха вийшла із хати з немовлятком на руках, він вискочив із чагарника, із заростів, із садочку, і вже заніс було свого кинджала, щоб ударити ним хлопча. Раптом, невідомо звідки, вискочив сірий кудлатий собака з очима жовтими-жовтими і круглими, як у кішки, ухопив його за руку і дуже сильно вкусив. Той вже не, не знає, як вибаскався, і почав тікати. Чи порвав його той собака, чи ні, невідомо, але відстав він, зрозумівши, що Сірко, Іван Сірко знаходиться під оберегом небесних сил, і відступив, і подався у свою Туреччину. Так почав хлопчик зростати на милість, на радість своїй родині. Вправний був. Уже в три роки він за будь-яке дерево залізе, з хлопчаками будь-яку ігру грає і переможе, матусі помічник, батечкові там підсадити щось, бо справжній Богатиренко, чи лантушка на візка, чи запрягти коняку. Усе він умів. І верхи полюбляв їздити лугом. Словом, ріс на вдачу, на красу цей хлопчина. І Божа благодать і Божі обереги завжди були з ним поруч. Якось а, вони приготувалися з батьком їхати на косовицю. Вийшли вранці, запрягли конячку, узяли, намантачили коси і рушили на луга. Приїхали туди, там інші селяни. А один із них і каже своїм е- друзям, сусідям, каже, он бачите Івана, то він у мене кожуха, каже, вкрав. І вкрав у мене чоботи. Всі гей, кажи правду чи ні. А Сірко і мовчить. Бо що таке, коли ти починаєш виправдовуватися, коли цього не робив? І раптом, невідомо звідки, набігла чорна-чорна хмара І звідки вдарила блискавиця? І що ви думаєте, дорогі мої? І поцілила вона саме у цього чоловіка, який був збрехав. По порі, коли Іван досяг парубочих літ, статурний, вправний, пружний, уже й вуса завів. Батько покликав його на раду, домашню раду, посадив перед собою за стіл, нагодував його борщем, врізав хліба і сказав: синку, досяг ти літ, коли вже можеш податися на січ. Дав я тобі козацьке ім'я, навчив я тобі хисту козацького, все, що вмів, передав я тобі. Купив тобі вороного коника, купив тобі збрую, шабельку гостру, пістоля, і тепер ти маєш відправитися на січ, щоби там учитися і продовжувати вчитися лицарській справі, ходити в походи з тим, щоб набрати і ще більше загартувати свою душу і тіло, і так послужити своєму народові. Вийшли на ганок, попрощалися, поцілувалися. Іван низенько вклонився своїй матусі і подався на січ, на далеку січ за пороги, і там яскравою зіркою зійшла його слава. Адже Сірко – це лицар, який жодної баталії не програв. Де Сірко, там і перемога, знали всі. І що характерно, появи Сірка боялися е, татари. А як він являвся? От був е, князь, во, е, князь Святослав, то той казав, посилав гінця і казав: іду на ви. А турки і татари знали, тільки но з'явиться десь сірий собака із жовтими очима, як у кішки, з гострими іклами, то знай, скоро прийде Сірко зі своїми козаченьками, і всі тікали, розбігалися, бо ніхто не хотів з ним схрестити шаблі. Моїй казці хвіст, а була й голова. Богу слава, людям цілої землі мир, а гетьману булава. Я бажаю і вам, мої дорогенькі друзі, радо, завжди радо зустрічаюсь з вами а, у своїй передачі. Хочу побажати вам, будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, друзям, рідним в усьому допомагайте, розумному добру научайтеся, у радості окореняйтеся, гартуйте свої тіла, розвивайтеся як справжній цвіт нашої рідної землі на славу своїм батькам. І мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і Любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!